Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати справжню азійську локшину вок. Смачно, ароматно і найголовніше з англійською мовою, звісно. Hey everyone! Today we are cooking real Asian noodles, delicious, aromatic and of course in English. Це рубрика English in Everyday Life. І сьогодні ми вивчимо з вами мову не з підручників, а з реальних життєвих ситуацій, бо найкраще запам'ятовується те, що ти робиш своїми руками. Чому саме кухня? Тому що готування – це дії, емоції, смаки. Коли ви говорите англійською під час готування, ваш мозок створює міні-асоціації, і після цього слова вже виринають самі і запам'ятовуються набагато легше. Сьогодні я говоритиму двома мовами. Чому це працює? По-перше, ви тренуєте слух. Коли чуєте англійську в реальних ситуаціях, розуміння приходить природньо. Друге, ви запам'ятовуєте не окремі якісь вирвані слова зі словника, а реальні конструкції, які носії використовують в своїй повсякденній мові. Ну і, звісно, найважливіше, ви чуєте і розумієте одразу, як застосовуються всі слова, конструкції і вирази на практиці, на реальній живій мові. You'll hear both languages, so your brain connects English to real actions, not just abstract words from a textbook. Я буду дублювати англійською найважливіші кулінарні терміни та дії. Слухайте уважно, і ваш словниковий запас зросте прямо під час готування. So, let's cook like pros! Почнімо! Так, окей, ну що, давайте спочатку подивимося, що ж нам знадобиться для цієї страви. Окей, so first let's see what we need for this dish. Так, перше, що нам знадобиться, це, звісно, локшина. Можна взяти рисову або яєчну. So first we need noodles. You can take egg noodles or rice noodles. I have udon, which I guess is um, rice noodles. Далі нам знадобиться, звісно, курка. Курку можна замінити на креветки або сир тофу. Я взяла курку. Next we need chicken. You can change it for uh, tofu or shrimps, whatever you like. Далі, що нам потрібно з овочей? Нам потрібно два види цибулі. Перша – це така червона цибулька. Uh, So first we need red onion. А далі у нас зелена цибуля. And next we have spring onions or green onions or scallion. В цього овоча три назви, як можна його називати. Далі, звісно, нам потрібна морква. Next, of course, we need carrot. Наступне, що нам буде потрібно, це отакі перчики. У нас тут гострий перець чилі. So, next we need peppers. I have here a spicy chili pepper, green one. I have two. І ще один перчик, який нам потрібен, це отакий болгарський перчик. So, the next pepper we need is bell pepper. This is bell pepper and, as I've already said, this is spicy hot chili pepper. Окей. Далі у нас іде база азійського смаку. Це у нас імбир, отакий корінь імбиря, і чесник. Next we have flavor base of Asian food – ginger and garlic.
Ну і у нас залишається соус. Для соусу нам знадобиться, of course, соєвий соус. Next, what we need for sauce. For sauce we have uh, soy sauce, соєвий соус. Далі нам потрібно буде трішечки меду. Next we need a bit of honey, just like two spoons. Звісно, нам потрібно буде взагалі для приготування, для смаження олія. For frying we need oil. Звісно, нам потрібна сіль, of course we need salt. Ну і, звісно, останнє, що нам потрібно, це приправи. The last thing we need is seasonings or dressings. У нас два слова для слова приправи. І так, що у нас тут є? У нас тут є кунжут, sesame. У нас тут приправа для курчат, seasoning for chicken or chicken seasoning. І у нас тут чорний перчик, black pepper. Це все. Можемо тепер починати готувати. Ну і, звісно, перш за все, нам треба все це порізати. And of course, first of all, we need to chop all of this. Chop – це різати. Запишіть і запам'ятайте всі слова, які ви зараз почули, вони вам обов'язково знадобляться не лише на кухні, а і в ресторані за кордоном. Так, ми все з вами нарізали, і тепер ми переходимо до соуса. Okay, so we've chopped everything, and now we can move on to making sauce. Насправді соус – це те, що надає страві справжнього азійського смаку. The real thing is that sauce is what gives the dish its authentic Asian flavor. Тому дуже важливо його правильно приготувати. Давайте спробуємо. І так, що нам знадобиться для соуса? По-перше, це декілька е, столових ложок соєвого соусу. Давайте раз, два, три. Я думаю, що чотири буде достатньо, але ми можемо додати потім ще. Okay, so we start with several tablespoons of soy sauce. I've put here three, but we can add more if we need later. So now it's three. Okay, next step. Далі нам потрібен оцей мед. Він трішечки тут такий густий. Тут у нас, якщо не помиляюсь, дві ложки. Отакі. Додаємо сюди. Я вже бачу, що треба буде більше соєвого соусу, але ми додамо це пізніше. І отак перемішуємо. Okay, so then we need honey. Uh, I've had here um, two tablespoons. And now I can see that we maybe will need more soy sauce, but we'll think about it later. And now we mix soy sauce with honey, like this.
Stir like this. Мішаємо. Stir, mix. До речі, замість меду, якщо ви не любите або якщо у вас є алергія, ви можете покласти просто цукор. By the way, instead of honey, if you are allergic or you just don't like it, uh, you can put sugar as well. Will be the same. І одна чайна ложечка борошна, розведеного в воді звичайній. And one teaspoon of flour mixed with water to thicken the sauce, щоб соус трохи загустів. Виливаємо. Думаю, що так достатньо, небагато. Звісно, треба перемішати це все в нашій тарілочці. So now we need to mix it all together in our bowl. Запам'ятайте слово mix – перемішувати, дуже важливе слово в готуванні. І слово bowl – мисочка. Тепер перейдемо до локшини. Нам перш за все треба вскип'ятити воду в кастрюльці. Ставимо її на плиту, вмикаємо на максимальну потужність, щоб вона швидше закипіла. So now we are moving on to noodles, and first of all we need to boil water in a pot. So we just put it on the stove and turn on the maximum power to make it quicker. Так, добре, вода у нас кипить. Тепер нам треба замочити нашу локшину в цій киплячій воді. So, we need to soak the noodles for only five minutes, лише на п'ять хвилин, in this boiling water, в цій киплячій воді. Поїхали. І п'ять хвилин просто чекаємо. Ну що, наша локшина вже зварилась, ми вже злили воду і у нас все готово. So, our noodles are cooked, we've already drained the water and it's all ready. Drained – злили, зливати, to drain. Ну і тепер починається найважливіша частина справжньої вок-локшини. Нам треба сильно розігріти широку сковорідку, як в нашому випадку, на пательні. So, next, heat your white pan or your wok pan if you have it until it's really hot. Дивіться, тут дуже важливо, що сковорідка має бути гарячою, дуже гарячою, тільки так овочі залишаться хрусткими і не розваряться. So the pan needs to be very hot. That's how the veggies stay crunchy instead of getting soggy. Так, включаємо. Mm, окей. Запам'ятаємо фразу to heat the pan. Нагріти сковорідку і е, слово crunchy – хрусткі. Тепер, коли наша сковорідка достатньо гаряча, ми можемо додати до неї олію, трішечки олії, щоб смажити. Я використовую олію з високою точкою димлення, тобто рафіновану соняшникову олію. So, uh, when our pan is hot already, we can add some oil to fry. And I'm using oil with high smoke point, like refined sunflower oil, like this. Чекаємо буквально парочку секунд і додаємо наш нарізаний чесник і імбир. So, we wait for a few seconds and then we add finally chopped ginger, імбир and garlic, часник додаємо.
І тепер приблизно десять секундочок нам треба все це помішати. And now we need to stir it, stir it for about ten seconds. Слово to chop – це нарізати, а слово to stir – це перемішувати. Смажимо буквально десять секундочок, щоб просто з'явився аромат. Час класти курку, нарізану отакими шматочками. Викладаємо це все в нашу сковорідочку. Now we add the chicken cut into small pieces and stir fry until golden. І нам треба обсмажити її до золотистого кольору. Until it's golden. І, звісно, перемішувати. Stir it. Постійно. Тут важливо не просто смажити, а постійно ворушити, щоб усе готувалося рівномірно і на сильному вогні. So keep stirring, don't stop stirring. Everything should cook quickly over high heat. Так, і нам ще треба, звісно, додати спеції до нашого соусу. Що ми додаємо? Беремо перець чорний, трішечки. So we need to add seasoning to our sauce. So we take black pepper, a little bit of it. Далі ми беремо нашу приправу до курчат. Так, я додаю її саме до соуса. Теж трішки. Now we take our seasoning for chicken. Yes, I add it right to the sauce and just a bit here. That's all. Це все. З приводу кунжуту це ми пізніше, пізніше трішки. Ну і звісно, що нам потрібна сіль. And of course we need salt. Just a pinch of salt, because it's already salty. Буквально таку горстку солі невеличку, тому що е, соус і так солоний. And mix it everything, і все так перемішати. Так, продовжуємо з нашою куркою. Я до курки також додаю оцю приправу для курчат. So, we continue with our chicken, and I add here as well some seasoning for chicken. This one. Додали і перемішали. Add and mix. Якщо ви любите прям солоне або прям дуже-дуже гостре, то можна додати ще солі. Але я думаю, що мені поки що буде її достатньо. Далі подивимося вже по готовності, якщо що, можна додати. If you like salty, very salty food, you can add more salt here, but I won't do this. I think it's enough. Зараз у нас настає час, коли можна додавати овочі, і починаємо ми з нарізаної червоної цибульки. So it's time to add veggies, and we are starting with uh, red onion. Вона у нас теж нарізана такими шматочками. It's always, it's also chopped in small slices. Цибулю слід додати першою, ніж всі інші овочі, тому що вона Готується довше. І вона має віддати свій аромат. Додали і знову все перемішуємо. Mix it again and stir, mix and stir, mix and stir. Тут стоїть вже такий аромат на весь дім просто. Насправді ця страва, вона дуже ароматна, дуже. Вона має дуже такий стійкий запах. Я вчора купила собі нові парфуми нішеві, вони дуже <laughs> стійкі, від мене пахне весь день, але оцей запах, мені здається, сто відсотків переб'є їх. Так, тепер додаємо решту овочей. Морква, carrot, два вида перчика. Тут у нас і болгарський, і гострий. І зелену цибулю трішечки пізніше. І нам треба зараз це швиденечко, обережно перемішати, щоб овочі залишилися хрусткими. Now we toss in veggies and stir constantly, because they should stay crunchy. Запам'ятаємо слово crunchy – це хрусткий. Це означає, що овочі готові, але не м'які, з легкою хрустинкою. А, і смажимо овочі ми приблизно десь хвилиночок п'ять-сім, не більше. Stir fry the vegetables for about five seven minutes, no more. Ну і тепер найцікавіше, нам треба додати нашу локшину і вже готовий соус. So now the best part, we need to add the noodles and our already made sauce. So, let's begin. Так, у нас вийшло дуже багато локшини, тому я вирішила е, це все краще перемішувати в каструлі, тому що тут набагато більше місця. Якщо у вас є прям велика сковорідка, то, в принципі, а, можете і там. Або якщо, наприклад, у вас не так багато локшини, не так багато овочей. Okay, so we have <laughs> really a lot of noodles, so I've decided to continue stirring and mixing it in a pot. Так, і тепер час додати соус наш. Виливаємо. І зараз я думаю, що ми додамо ще... Так, треба оце у нас мед. Додамо ще трішечки чисто соєвого, щоб було більш насичено. We add um, our already cooked sauce and mix it and stir it like this. Okay, you can see how beautiful it is. Можете бачити, як гарно це виглядає і смачно, гарно. Аромат такий і виглядає, я думаю, теж неймовірно смачно. Так, я думаю, що ми зараз додаємо ще трішечки звичайного соєвого соусу, не змішаного ні з чим, просто соєвого. Тому що я, наприклад, люблю прям насичену локшину. Це ви вже можете по смаку. І добре це все знову перемішуємо, щоб соус покрив усе рівномірно. So, we add some more soy sauce, pure soy sauce, because I like my noodles very, you know, tasty and flavored. Uh, and stir everything well, so the sauce coats everything evenly. Слово to coat – це взагалі-то пальто, але um, to coat, якщо це дієслово, то це покривати.
О, знаєте, як об, обволікати, отак. Тому що пальто, воно нас покриває, правильно? <laughs> Тому така асоціація. От. До речі, дуже корисне слово на кухні. Ну що, смажимо ще парочку хвилин і все готово. So stir fry for one more minute and that's it. Так, наш останній етап — це у нас кунжут отакий і зелена цибулька. So our last step is sesame and green onion or uh, spring onions. Угу. Спочатку, я думаю, що ми додамо якраз таки цибульку. У нас цибуля, ми її так просто зверху отак додаємо. Давайте перемішаємо один раз. So we've added uh, spring onions. Now we need to stir it one more time, mix it. And now, тепер ми можемо відкрити наш кунжут і трішечки отак от присипати зверху. So now we can open our sesame and add it on the top, на верхівку нашої страви. So, doesn't it look beautiful? Не правда, що це виглядає дуже гарно і дуже смачно? Я впевнена, що на смак це не менш гарно. Ну що, подивіться, справжня азійська страва вдома, і ви щойно приготували її англійською мовою, уявляєте? Look at that, your homemade Asian wok, and you just cooked it in English. Can you imagine? Ну що, давайте повторимо з вами всі слова і вирази, які ви за сьогодні вивчили. І так, перше — це to stir fry, швидко обсмажувати, постійно помішуючи. Далі, to heat the wok або to heat the pan, розігріти wok або розігріти сковорідку. Soy sauce, соєвий соус. Noodles, локшина. Crunchy veggies, хрусткі овочі. Взагалі crunchy – це хрусткі. To mix – перемішувати. To drain – зливати воду. To chop – нарізати і to coat – покривати, обволікати. These are real useful words you can use every time. Це реальні слова, які ви можете використовувати постійно в вашому everyday life, в вашому повсякденному житті. Використовуй ці слова, коли готуєш вдома, і твоя англійська приготується швидше, ніж курка. Use these words while cooking at home, and your English will be cooked faster than chicken. Маленька порада від мене. Спробуйте використовувати якісь е, окремі слова або вирази англійською, коли готуєте вдома, або взагалі, коли робите якісь повсякденні справи, навіть коли ви наодинці. Це дуже крута практика, яка допомагає запам'ятовувати слова одразу на практиці, тому вони залишаються з вами набагато-набагато довше. Якщо хочете другу частину, пишіть в коментарях Cooking English два, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інших відео для вивчення англійської мови. See you next time, stay curious and keep cooking in English. Bye-bye!